Пропажа вернулась. Ще губки зволожу і розпочнемо з вами огляд на всі новинки Revolution, які я придбала ще місяць назад, і тільки сьогодні я змогла зняти для вас огляд. Хороше масліце, хороше. У нас буде все обличчя Revolution, і це, власне, та сама косметика, яку я замовляла для того, щоб отримати Mystery Box у подарунок. І це був мій перший Mystery Box, який я отримувала коли-небудь взагалі. І мені було дуже цікаво, що там літає. Боже, дуже дивно помітити, що щось літає за вікном, схоже на людину, коли ти живеш на восьмому поверсі. Так от, ми з вами тоді розпакували цей Mystery Box, і я вам пообіцяла, що обов'язково зніму огляд на всю ту косметику, яку я замовила для того, щоб отримати Mystery Box. Власне, ось ця сама косметика. Luminous Serum Foundation, і сто відсотків мені не підійде колір, власне, тому що за останній місяць я так сильно засмагла. Я думаю, ви можете помітити, що я прям така вже шоколадочка трошки стала. Я обирала на той момент підходящий для мене відтінок. У нас є певні продукти для контуру, ось такі нові рум'яна сяючі. Це у мене відтінок Peach Pop. Не знаю, чи були там інші відтінки, вірніше, не пам'ятаю, чи були там інші відтінки. Рум'яна у нас були сухі, а от бронзер у нас кремовий. Я думаю, що навряд чи він мені підійде по кольору, бо, як бачите, він прям дуже світлесенький. Те, на що в мене просто величезні сподівання. Останнім часом в мене зовсім не складаються відносини, стосунки з гелями для брів. Вони абсолютно ніколи мені нічого не тримають, вони нічого мені не вкладають. У мене останнім часом якісь волосинки, знаєте, такі дуже вибагливі до того, яким гелем для брів я буду користуватись. Тож на цей гель для брів у мене є величезні сподівання. У нас ще є олівчик для губ. Мені ж мало моїх олівчиків для губ, нам ще треба ще один. Ну, окей, подивимось на колір, текстуру, стійкість. І наостанок у нас з вами ось така палеточка. Це палетка тіней, яка останнім часом вже трошки, звісно, підзатихла, але, власне, коли я замовляла це, вона була на піку своєї популярності. В Тіктоці її всі настільки сильно розхайпили. І знаєте, одразу я хочу сказати з приводу її пакування. Воно настільки жахливе, воно вже якесь покоцане, воно вже якесь поцарапане. Після того, як я забрала посилку з пошти, вона просто в мене лежала, я його не чіпала. Бачите, все з плівочками для того, щоб разом з вами відкрити. А перед тим, як ми почнемо, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ще не підписані. І ми з вами кофійку для ривку. До речі, не забувайте писати свої коментарі, це дуже важливо для підтримки каналу, для просування каналу. Це допоможе мені канал розвивати ще швидше. Я буду вам дуже вдячна за ваші коментарі. Діліться, як проходить ваша весна, як у вас погода, бо я, я в шоці з погоди. Я мерзну, я сплю під двома ковдрами. Я ніколи не була мерзлячкою, але щось сталося, і я холоднокровне таке створіння мерзну.
Тож, кофійку для ривку, і ми з вами полетіли робити макіяжик. Так, мої аб'юзивні стосунки з чубчиком ми зараз трошки приберемо. Мені, думаю, так буде навіть зручніше фарбуватись і вам зручніше буде дивитись на те, як що виглядає. Тож, обов'язково я починаю свій макіяж завжди з гелю для брів. Для мене це найголовніший, найважливіший етап у макіяжі, щоб потім макіяж виглядав більш охайніше і чистіше протягом дня. Я бачу, як це дуже дивно на мені виглядає. Буквально секундочку. Давайте ще отут. Все, що там вкладала, якісь стайлери, текстурайзери наносила, все дарма. Це у нас прозорий гель для брів. Я якось не дуже дружу з гелями для брів з кольором, тому для себе завжди обираю якийсь прозорий гель для брів. Розпаковщик з мене так собі, бачите, я навіть нічого не коментую. Тра-та-та, м, яка гарнюня баночка. Подивіться, тут у нас буковочка R, Revolution. У нас тут сім мілілітрів продукту, що для бюджетного бренду загалом ам, нормально. Яка щіточка? Тут у нас начебто на упаковці нормальна щіточка, мені подобається на упаковці. А чо, а чо він білий? Він же має бути прозорий. Я думаю, він має стати прозорим на наших бровах. Зараз перевіримо. Щіточка мені подобається, вона має коротенькі ворсиночки. Я люблю, коли коротенькі ворсиночки. І вона силіконова. Нічим не пахне. Це добре, що нічим не пахне. Ну, як і будь-який <laughs> поважаючий себе бренд, Revolution нам тут не обіцяв про те, що брови будуть триматись двадцять чотири години, і waterproof, і вообще як ламіновані. Тільки купіть нас, називається. Так, а воно буде робитися прозорим на моїх бровах чи ні? Продукту набирається прям дуже маленька кількість, на мої брови її достатньо, але якщо ваші брови густіше, можливо, трошки буде незручно. Я ще отак трошки зробила олівчиком, типу їх прилизала до лоба. Загалом я люблю такий ефект. Ну і мені пальчиком приходиться прибирати його зі шкіри навколо брів, тому що він там не стає прозорим. А загалом так, дивіться, в нього є такий прям класний ефект ламінування, якщо їх прилизати до лоба. Якщо намагатись з ним робити якийсь плюс-мінус natural ефект, то його, на жаль, не виходить. Особисто у мене, якщо ви ним користуєтесь цим гелем для брів, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, як ви з ним справляєтесь, тому що я поки що його, ну, по першим враженням зовсім не зрозуміла. Давайте нарешті переходити до тонального. Я так сильно хочу спробувати якусь нову тоналку, тому що в мене лежить близько десяти тональних різних. Всі вони в мене плюс-мінус бюджетні, middle market, mass market. Це також у нас мас-маркет, але вони в один момент перестали мені всі підходити. На жаль. Ну, по-перше, в мене змінився трошки колір шкіри, я дуже швидко засмагаю. А по-друге, в мене чомусь змінився тип шкіри, вона стала більш сухою і зневодненою. Можливо, це із-за того, що останнім часом в мене дещо змінився стиль життя. Я зараз вже повертаюся до своєї звичної рутини, але останній місяць я жила в дуже такому не окей стані, дуже не окей режимі.
І я думаю, це трошки сказалось на моїй шкірі. Тому я зараз не берусь прям супер об'єктивно оцінювати те, як він лягає на шкіру, і там чи підкреслює він якісь моменти, чи не підкреслює. Просто будемо мати на увазі, що зараз моя шкіра не в найкращому стані, хоча я користуюсь гарним доглядом. Я зараз повністю змінила свій догляд. У мене в догляді є ензимна пудра, тоніки, класні кремчики, які мають класно зволожувати шкіру. Але все одно шкіра якась, знаєте, трохи суха, трошки зневоднена. Можливо, справа в тому, що в мене якийсь дуже поганий водний баланс. Можливо, все ж таки треба виправляти ситуацію зсередини, а не тільки мазатись кремами. Що ж, у нас тут матове скло. Так, дозатор. А, ой, ой, а що це за дозатор-то такий? Дівчатки, а що це? А може я щось не так зробила? Ладно, дозатор у нас такий. Ну а що, що поробиш? Я нанесу спочатку тільки на цю сторону, подивимось на його перекривну здатність. Я отак прям і мажу. Це, звісно, дуже негігієнічно те, що я зробила. Ну ладно. А, ой! <clears throat> Дівчатки, я баран. <laughs> Тут є нормальний дозатор. Живем. Так, я розподіляю спочатку по цій частинці. Зазвичай я ще спочатку першим наношу консилер на якісь точкові моменти, для того, щоб їх перекрити, а вже потім наношу тон. Але так у нас сьогодні немає консилеру, я одразу наношу тональний. По кольору, значить, у нас ситуація така, що він трошки жовтить начебто, так? На камері він жовтить, в житті я не бачу цієї жовтизни. В житті досить приємний, гарний колір. Мені подобається, як виглядає, власне, колір. Мені подобається те, що він зовсім не відчувається на шкірі. І мені подобається, що він достатньо швидко розподілився. А ще мені не подобається, що я одразу не зрозуміла, <laughs> як він має відкритись. Окей, окей. М-м, поки що він не підкреслив. У мене зараз ось тут така проблемна ділянка. І, як зазвичай, така проблемна ділянка на крилах носу. Поки що не підкреслимо, побачимо, як буде поводити себе через якусь певну кількість годин, а може навіть і хвилин. Будемо зараз за ним спостерігати. Так, давайте я скористаюсь дозатором нарешті. Боже, позорище, позорище. О, ось цей від Клареса досить легкий. У мене відтіночок двадцять три Light, нанесу його. Так, показую вам ближче, як виглядає тональний на шкірі. Щось трошки отут мені не подобається. Якось дивно він це оповів, але, знову ж таки, тримаємо в голові, що зараз моя шкіра не в найкращому стані і, на жаль, я не можу об'єктивно оцінити тональний. Як би я не хотіла дати вам якусь ультра об'єктивну оцінку, щоб ви точно знали, як він працює, як він буде виглядати на вашій шкірі. На жаль, з урахуванням того, що зараз відбувається з моєю шкірою, не можу. Переходимо до бронзера, дівчатки. Так, відкриваємо. Вдала покупка, полежить потім до зими. А він, ну, дванадцять місяців термін придатності. Я насправді дуже прискіплива до термінів придатності на кремових, рідких текстурах, на сухих взагалі пофіг.
О, о, ура! <laughs> Ми відкрили. Так, подивіться, будь ласка, як він гарно виглядає в пакуванні. І давайте зробимо свотч. Жирна кремова текстура. Не надто жирна, приємно така жирна. Ось так він виглядає на руці. Швидко тушується і якось по відчуттям дуже швидко застигає. Відтіночок Light, нагадую, у мене, я, мабуть, пензличком. Звісно, я вже все засрала, куди ж без цього. Залишки об руку знімаю. Гарна, гарна пігментація. Я занадто багато набрала, дивіться, просто мені треба зняти зараз більшість продукту <laughs> на руку, бо я прям переборщила. І сюди, боже, його потрібно буквально крапелька. Так, пробуємо наносити. Плюс його на мені видно і видно навіть дуже добре. Тобто по кольору я дарма переживала, все гарно видно і гарно наносить. Я зараз ось так ще люблю наносити. І все гарно доволі виглядає. Не скажу, що це прям бронзер-бронзер для мене. Я ще трошечки ось так підрозтушую спонжем від тонального. Але мені подобається, як він виглядає, він дуже швидко, швидко, швидко нанісся. Гарно розташувався пензликом, ніде не залип, ніде не за якось, знаєте, себе погано не повів. І дуже-дуже натурально виглядає, враховуючи те, що я досить засмагла останнім часом. Не прям, звісно, да. Ну і не білосніжка. Знову відкривається все так важко, що ж таке? І так, це у нас запечені рум'яна, робимо свотч. О, яка ніжна, приємна текстура. Ого! Я знову, звісно, набрала от душі. Ну, давайте отак от розтушуємо. Я не бачу. Поки що видно тільки вам. Ва, який прикольний ефект. Ну, щось так прикольно сяє. В мене рука ще трошки в бронзері. Хм. Головне, щоб ось це сяйво не було, типу, як верхнє напилення, а потім сяйва не було. Ще мені ось це цікаво. І такими трошки заполіровуючими рухами наношу. Як вони підкреслили всі прищі. Боже мой, ну. Ну це із-за сяйва, можливо, да? Ну, я підозрюю, що да. Звісно, сяє це все гарно, але те, що тепер видно всі мої прищі, всі мої нерівності. О, я навіть трошки переборщила. Ну, я зараз трошки їх потру, просто для того, щоб перевірити, чи це не є напиленням. Ось така у нас ситуація після того, як я їх, ну, потерла. <laughs> Ну, нормально. Значить, що можу сказати? Що вони особливо не затерлись, але сяйво десь трошки зникло. Воно є зовсім мінімальне, але Немає прям такого вау, як це було зверху. Тож, я думаю, ви мене зрозуміли. Нарешті ми переходимо до самого очікуваного мною етапу, сподіваюсь, і вами, ем, огляду на цю палеточку до макіяжу очей. Відкриваємо. Я вже з приводу пакування сказала і не раз сказала, тож не буду вже на ньому загострювати увагу. Давайте зробимо зараз свотчі. Ось так виглядає палеточка поближче. Її особливість в тому, якщо ви, не знаю, яким чином пропустили весь цей хайп на цю палетку, що у нас тут є два кремових рефільчики. Ну і досить непогані сіяшечки, і ось така гама матових відтінків. У мене це відтінок The True Icon. Ні хухри-мухри, дівчатки, що ж, відкриваємо кремові. Я не знаю, я не буду зберігати. О, дивіться, мені не подобається, що залишився ось цей клей тут. Це виглядає досить негарно. І я думаю, що макіяж ми сьогодні зробимо у більш таких світлих відтінках. Давайте для початку тоді засводчимо. Звісно, я лізу сюди. Ого, дивіться, який коричневий колір, клас. Дуже пігментовані ці бази і по відчуттям дуже такі жирні. Я поки що не буду їх звідси стирати, хочу подивитися, як вони зафіксуються. Чи є взагалі сенс на це дивитись? Окей. Сводчимо. Занадто сухі вони якісь мені. Я люблю, коли більше тіні мають кремову, таку трошки вологу текстуру, як на мене, дещо сухуваті. Пігментація гарна, мені подобається цей коричневий колір, він досить приємний. Ці якісь в кірпіч якісь уходять, не, не зовсім цього розумію. Не зовсім подобається, коли занадто такі рижі тіні, хоча б не сказала, що вони занадто рижі. Чомусь камера їх передає трохи більш теплішими, ніж я їх бачу в житті. Дивіться, які м'які рефіли я набирала пальчиками для того, щоб зробити свочі, і один прям зовсім пом'явся. Вау, дивіться, ой, ну сяючі мені подобаються. Виглядають прям дуже сексі. Давайте засвотчимо їх. Я думаю, що ця палетка вивезе чисто тим, що вона має класні сіяшки. Можливо, всі її так і люблять, тому що вона має класні сіяшки. Непонятно. Світлу базу наношу на рухому повіку пальчиком і розтягую її. Дивіться, вона навіть пальчиком дуже і дуже добре тушується. О, це є великим плюсом, як на мене. Так, але все одно хочеться дещо підправити внутрішній куточок, але це вже my problem, бо я туди залізла пальцем, дуже неохайно вийшло. Далі візьму ось цей відтіночок.
Трошечки вони летять, пилять. Не знаю чому, але очі мені завжди хочеться фарбувати мовчки. Мені так наче я трошки більш сконцентрованіша. І вирогідність того, що в мене вийде адекватний, гарний, чистий макіяж очей, <laughs> значно більша. Як тільки я починаю щось розказувати, десь кудись відволікатись, вірогідність того, що я нароблю якоїсь фігні, наприклад, ось такої, зростає в тисячу разів. Я візьму найсвітліший відтіночок і ним зачищу ось цю зону тушовки, бо вона виглядає просто жахливо. У мене є ось така просто незамінна річ при створенні макіяжу очей, ось така суха губка для того, щоб очищувати пензлики від сухих текстур. Я очищую свій тут пензличок. В Єві продається ось така штучка від Кос. Все, чистесенький пензлик, яким можна далі працювати. І таким чином нам не треба просто мільярд пензликів, які ви не знаєте, де зберігати, коли їх мити, як за ними доглядати. У вас буквально декілька пензликів, ви їх чистите об цю штучку. І просто пісня. Далі давайте візьмемо щось трошки темніше. Я хотіла все ж таки більш світлий макіяж очей, тому, мабуть, так по порядочку і підемо. Візьмемо ось цей колір. У мене знову щось падає з ніг, у мене тут кучу всього валяється на ногах. А просто дивіться, яка феноменальна пігментація, але при цьому вони, ну, я казала, що текстура дещо суха, тому вони пилять, і я от стараюсь максимально збити залишки для того, щоб не наставити плями, нічого не посипалось, ми вже з макіяжем обличчям. Так, кажіть, як вам? Мені поки що подобається, як працюють тіні, і а, пальчиком нанесу ось цей відтіночок сіяшечки. Вона так прикольно там, чи то прям якийсь хамелеон, якісь фіолетові там моменти вилізають, вилізають якісь зелені моменти, золоті моменти. Прям, ну, цікаво виглядає. Я її пальчиком наношу на серединку і підрозтушовую в боки. Трошечки також ще розкидаю у складочку, щоб це не виглядало занадто топорно. Подивіться, ну, мені подобається, як це виглядає в житті. Не знаю, що там вам передає камера. Мені дещо не видно, що ви там бачите, якщо чесно. Ви кажіть, як вам. Ух. Мені ще подобається, як прикольно перегукуються рум'яна і ця штучка на очах, ця сіяшка на очах. Дуже так гармонізує весь макіяж в цілому. І давайте якийсь ще світліший відтіночок ми додамо у внутрішній кутик, щоб підсвітити. Я думаю, що це буде ось цей відтіночок, буквально його сусід.
Хоча, може, цей? Ні, давайте ось цей крайній. Я зараз очищу пензлик і наношу у внутрішній кутик, трошечки розтягую сюди в складочку, щоб був гарний, плавний перехід. У мене все одно трошки все посипалось, треба це трошечки якось підправити. Не знаю, це допоможе якось нам чи ні. Давайте я зараз намалюю стрілку, зроблю друге око, і ми з вами ще оформимо губи. І так, я завершила макіяж очей, можете зацінити сіяшечку, можете зацінити е, стрілочки мої, стрілочниці. Мене чоловік стрілочниця називає, бо я люблю стрілки. Що мені хочеться зробити, що мені хочеться додати для того, щоб цей макіяж виглядав більш охайніше і якось презентабельніше, бо мені здається, що щось тут не так, дещо тут не вистачає. Перше, що мені хочеться додати, це світовідбивну пудру під брівку, тому що в мене якась лажа з тушовочкою вийшла. Ми ще розбираємось, що це була проблема в палеті чи в тому, що мої руки сьогодні ростуть не з плечей. Ну, я думаю, що можна отак ще сюди замість хайлайтеру. Наступний момент. Мені не подобається, що в мене під очима якісь дуже активні синці. На жаль, консилер той, що менш плотний, їх погано перекрив, да і тональний засіб у нас досить легенький сьогодні. Тому я все ж таки візьму Cloud Matte від Lamel для того, щоб гарно перекрити синці і, можливо, те, що у нас осипалось під час того, як ми робили макіяж очей. До речі, нижню повіку в макіяжі сьогодні я зовсім не пропрацьовувала, мені захотілося її залишити такою, яка вона є від природи. Хоч вона в мене залишиться сьогодні такою, яка вона є. Так, прошу вашої уваги, подивіться, наскільки вже охайніше став виглядати макіяж. Наступний момент. Звісно, це класно, що ми вклали брови, але зараз я знайду, де він, ось він. Але нам потрібно їх ще якось трошечки да, дооформити, тому що є певні моменти, є певні залисинки. Після того, як я зняла огляд на новинки Ламель, я дуже часто почала користуватись ось цим олівчиком для брів. Він мені справді дуже сподобався, в нього класна м'яка текстура, в нього приємний колір, який мені підходить і немає в ньому рижини. Тому, якщо ви ще не пробували цей олівчик, раджу звернути на нього увагу. Ну і а вже ж, для того, щоб обличчя виглядало більш, знаєте, <laughs> нормально, нам потрібно припудритись. Особливо ось цю частинку, щоб ми не блистіли. Також досить часто стала після огляду користуватися цією пудрою з колекції Flawless Cover. Під очима підфіксовуємо центр лоба, ось тут, і вже виглядає набагато краще. І ми переходимо до затесту олівчика. О, він механічний. Я забула, мабуть, про це. Я думала, він, знаєте, такий типу, як Ламель та Мелан Про. Ось така кількість продукту у нас. Щось прям Зажлобили. Plumping, plumping lip liner. А скільки ж грам? нуль цілих два грама! нуль цілих два грама! нуль цілих два. А що так? Боже, мені б ще ціни знайти, дівчатки. Відтінок Jelly Berry Mauve. Коротше, щось не знаю, якийсь мені не подобається відтінок, він занадто рожевий. Так, мені ще сьогодні в люди виходити, я губи перероблю перед тим, як йти. О, він пече, <laughs> дівчатки, воно з перцем. Тут, ну, тут написано, типу, fake the filler, але я не думала, що воно буде пекти, типу, як плампер. Прикольно, прикольно. Колір не прикольно, а відчуття прикольне. По текстурі також подобається. Загалом розтушувався він теж гарно. Я тут трошечки запачкала, трошки вилізла за контур. Давайте. Мабуть, просто не під такий макіяж очей його використовувати, а може, да, і загалом норм. Давайте я пошукаю якийсь гарний блиск. А може просто давайте я сюди бабахну свою любиму олійку для губ. Блін, пече, пече, прикольно пече, не занадто сильно, не занадто ядрено, як це буває у філерах, ем, філерах в плані, ви зрозуміли, пламперах. Що ж сюди бабахнуть? А ну? А, а, ага, ага, угу, угу. Як вам? Мені подобається, не під цей макіяж очей, загалом ліп-комбо непогано. Це я нанесла Глимбі нуль шість відтінок, ось така у неї упаковочка Velvet Lipstick. І тепер ще нам треба все ж таки якийсь блиск. Ну, коротше, вообще, львіця тигріця сьогодні страшно. У мене ще тут бодік, ну не бодік, а гольфік. Це не бодік, це, власне, гольфік. Тигріний, львіний. Ну і що? Давайте покажу вам поближче макіяж. Макіяж готовий. Можете зацінити, як виглядає шкіра, рум'яна. Можливо, я на них дуже сильно просто сподівалась, тому я так читаю прискіпливо. Ем, контур, очі. Пишіть, як вам макіяж, і ми переходимо до висновків.
На першому підйомі макіяжу дві години, і буквально за дві години шкіра виглядає вже абсолютно жахливо, але знову зроблю невеличку ремарку з приводу того, що не зрозуміло, чи це просто тональний такої поганої якості, чи це тому, що моя шкіра зараз у дуже поганому стані. Також ви бачите, що повністю скатались тіні на повіках, тож ця база, яка йде в самій палеті, жахлива. На другому підйомі макіяжу близько п'яти годин. Ситуація, звісно, стала ще гірша, тож висновки ви можете зробити самі. Знімаю для вас все максимально близько, для того, щоб ви могли максимально чітко роздивитись, що і як виглядає.
Загалом мені подобається, який макіяж у нас вийшов. Макіяж очей досить приємний вийшов. Шкіра виглядає не занадто обтяженою, переобтяженою. Шкіра не виглядає занадто глем. Знаєте, коли шкіра така супер матова, супер така як лялькова, шкіра вийшла у нас досить жива. В цьому нам, звісно, допоміг ось цей тональний засіб, який я не з першого разу зрозуміла, як відкривати, господі, позоріще. Але він насправді мені не дуже сподобався по тому, як він зараз лежить на моїй шкірі. Повторююсь, можливо, він лежить на моїй шкірі так, тому що в мене є зараз певні проблеми з тим, як взагалом виглядає моя шкіра. Якщо ваша шкіра ідеальна, якщо у вашої шкіри немає ніяких проблем з шелушінням, висипаннями, почервонінням, з подразненням, можливо, якимось, то тоді, я думаю, вам абсолютно точно має сподобатись цей тональний. Він має легке перекриття, він не відчувається на шкірі, виглядає загалом досить приємно. Що мені здається, що я з цим макіяжем виглядаю нарешті на своїх законних двадцять шість, а не, як зазвичай, на п'ятнадцять. А може навіть і на тридцять. Що ви скажете? Така, да? Женщина, женщина. Прям женщина, да? Нет? Ладно, щодо тонального, буду ще ним користуватись. Мені сподобалось, що він по тону мені плюс-мінус підійшов, і це відтіночок у мене еф вісім і п'ять. Там величезна палітра, можна просто вибирати безкінечно довго свій відтінок. Головне вчасно зупинитись. Загалом, начебто непоганий тональний. Єдине, що мене ще смутило, тут у нас всього двадцять три мілілітри продукту. Коли зазвичай бюджетні бренди нам дають тридцять мілілітрів продукту, і коштував він щось в районі п'ятисот гривень, півтисячі за тональний від Revolution, який не факт, що буде гарно виглядати на вашій шкірі, якщо ваша шкіра є проблемною, як і моя. Ну, не знаю, дівчатки, чи надо воно нам загалом? Я думаю, що не надо. Якщо користувались, дайте свій фідбек в коментарях, будемо збирати якусь більш обширнішу інформацію про цю косметику. Наступне. Страшно пилить палетка. Пакування, я вже неодноразово сказала, що я про нього думаю. Ціна у неї триста гривень, сіяшки просто прекрасні. Ці бази працюють начебто непогано, будемо тестити, будемо дивитися, як вони поведуть себе протягом якогось часу. Загалом макіяж очей з нею вийшов досить непоганий. Дружочок, ну ти мене прям сьогодні, читаєте, здивував тим, що почав пекти мені губи. До речі, до сих пір пече. Загалом мені сподобався олівчик по своїй текстурі, по тому, як наноситься і розташовується, але колір я просто з ним не вгадала. Але якщо отак от щось видумувати, придумувати, можливо, можна і підібрати якесь непогане ліпкомбо саме з цим кольором. Грамовка якась вообще, дівчатки, обдираловка якась, я, я в шокі. Я в шоці була, чому він білий? Щіточка мені сподобалась. Загалом він гарно вклав, зробити ним ефект якихось natural бровочок в нас не вийде. Упаковочка в нього ще досить така приємна. Буду користуватись ним, бо він хоч якось тримає мої брови, вони не падають, вони, як ми їх зафіксували, так і лежать. Гелю для брів лайк, ціна з'являється у нас десь тут. Якщо він коштував двісті п'ятдесят триста, має сенс звернути увагу на нього, якщо він коштував дорожче. No, no. До речі, ось ця вся косметика, яку ми сьогодні з вами тут тестували, вийшла в мене на тисячу сімсот. Я пам'ятаю, бо треба було там щось вибрати на тисячу сімсот, якраз таки, щоб отримати той mystery box. Далі у нас продукти для контуру. Рум'яна. Я думала, вони будуть виглядати сильно краще. Насправді вони не виглядають як щось дуже привабливе на обличчі. Вони підкреслили мені текстуру, мої прищі, мої висипання. Вони не так гарно переливаються і сяють, як я очікувала. Загалом, не знаю, щось як-то не вау. Вони мені в упаковці сподобались більше, в них така мила, прикольна, cute упаковочка, а на обличчі взагалі не той вайб, який я очікувала. І, я так розумію, це останній продукт на сьогодні, це кремовий бронзер у відтінку Light. І загалом навіть відтінку Light мені подобається, як виглядає на моїй шкірі, з урахуванням того, що я дещо підзасмагла за останній місяць. Тушується прекрасно, пігментація, дивіться, акуратно, якось дуже так акуратненько наносите, тому що можна поставити плямку, але при цьому він гарно тушується, фіксується не занадто швидко, є час погратись, порозтушовувати. Ем, мені бронзер сподобався, буду користуватись, якщо він, якщо він коштував в районі, знову ж таки, гривень двісті п'ятдесят триста, якщо ми згадуємо, що це Revolution, то окей. Якщо він коштував дорожче, не знаю. Я думаю, що є сенс звернути увагу на бронзери, наприклад, від Catrice. Там по якості така сама ситуація, по пігментації, по тушовці, по тому, як виглядає на обличчі, але і ціна там значно приємніша. Так само можна звернути увагу на бронзер від Eveline. Ем, я думаю, вам там навіть більше сподобається. А цей, цей непоганий, але врахов... але треба дивитися, скільки він коштує. До речі, по грамовці у нас тут шість і сім грамів, термін придатності дванадцять місяців після відкриття. Всім дякую за ваш приділений час та увагу. Бажаю всім гарного, тихого вечора. А ми побачимось з вами у наступних відео, які, я сподіваюся, вийдуть зовсім скоро.